Ах, тітонька Поллі, як я рада, що нарешті приїхала. Як чудово, що я житиму з вами, вигукнула Полліанна зі сльозами. Ви навіть не уявляєте, яке це щастя бути з вами та з Ненсі, а не з дамами з благодійного комітету. Цілком імовірно, сухо сказала міс Поллі, намагаючись відчепити від себе маленькі, але чіпкі дитячі пальчики. Хоча я не мала честі бути знайомою з цими дамами. Вона роздратовано зиркнула на Ненсі, яка залишилася стояти у дверях. Можеш і ти, Ненсі, а ти, Полліанно, поводься, як вихована дівчинка. Я навіть не можу тебе до ладу роздивитися. Голосно розсміявшись, Полліанна трохи відсторонилася. Та що на мене дивитися? Розсміялась Полліанна. Нічого особливого, ластовиння та й годі. Ах, так, я маю пояснити щодо цієї картатої сукні. Тобто, чому я не в чорному жалобному. Чорна оксамитова накидка була вся в білих плямах і рвана. Я вже розповіла Ненсі, що тато досить. Тепер ти маєш про все це забути, різко сказала міс Поллі. Я гадаю, ти приїхала з валізою? Ну, звичайно, міс Поллі, у мене чудова валіза. Мені її подарували благодійниці. Щоправда, вона майже порожня, адже в мене трохи своїх речей. Останнім часом нам зовсім нічого не надсилали дитячого, лише книги та па... для тата. Місіс Уайт сказала, щоб я взяла їх з собою. Полліанно, знову перебила її тітка, зарубай собі на носі, мені байдуже, що тобі казав батько. Але чому, тітко? Здивовано видихнула мала. Хіба ви... Досить балакати. Зараз ми піднімаємося до твоєї кімнати. Твоя валіза вже там. Я розпорядилася, щоб Тімоті відніс її туди. Іди за мною, Полліанно. Тітонька рушила з кімнати, і Полліанна Мовчки поспішила за нею. На очах дівчинки блищали сльози, але губи були рішуче стиснуті. Ну що ж, думала вона, може навіть добре, що не так, що не треба розповідати їй про тата. Так навіть легше, мабуть, їй дуже сумно про нього слухати. Вона, напевно, така вразлива. Дівчинка змахнула сльози і озирнулася на всі боки. Вони вже вийшли у коридор. Попереду коливалася пишна шовкова сукня тітоньки. У вітальні виднілися крісла, оббиті парчою і дорогі, благородні тони килимів. Вони йшли розкішною м'якою, як ніжний мох зеленою килимовою доріжкою, на стінах картини у золочених рамах, з вікон крізь тонкі мереживні завіси сіялося яскраве сонячне світло. Ах, тітонька Поллі, із захопленням промовила мала, який у вас чудовий будинок, які багатства! Полліанно, різко відповіла тітка, обернувшись на сходах, як ти смієш розмовляти зі мною в такому тоні? Не розумію, тітко, що я сказала, хіба це не так? Простодушно здивувалась Полліанна. Які ще багатства? Те, про що ти говориш, Полліанно, всього лише Божий дар, якого я удостоїлася за мої старанні покірні молитви. Міс Полі випрямила, попрямувала коридором до сходів, що вели на горище. Зараз вона була особливо рада тому, що вирішила відвести дитині кімнатку на горищі далі від себе, щоб зайвий раз не докучала і в тій частині будинку, де менше можна було побоюватися, що дівчинка щось наробить, наприклад, зіпсує дорогу оббивку. З іншого боку, дівчинка явно не страждала сором'язливістю, тож спартанська обстановка кімнати тільки їй на користь. Полліанна дзвінко стукала каблуками, намагаючись встигнути за тітонькою. Її цікавили блакитні очі, встигали пробігати там, щоб не пропустити нічого цікавого в цьому дивовижному будинку. Дівчинка вже думала уяв... в уяві собі свою майбутню кімнату. Звичайно, кімната буде такою ж шикарною, як решта поміщень, з багатими фіранками, килимами та картинами. Тим часом тітонька відчинила якісь двері, за якими розташувалася ще одна драбина, що вела нагору. Там уже не було нічого цікавого, лише голі стіни. Там, де починався дах, скошені стелі упиралися по кутам у саму підлогу. Всі далекі темні кути заставлені безліччю ящиків та валіз. До того ж тут була жахлива задуха. Мимоволі Полліанна підвела голову, щоб ковтнути повітря, і тут побачила, що тітка відчиняє перед нею двері праворуч коридором. Ну ось, Полліанно, це твоя кімната. Валіза вже тут. Ти маєш від неї ключ? Дівчинка машинально кивнула, її брівки здивовано піднялися, вона боязко озирнулася. Тітонька насупилась. Коли я тебе про щось питаю, треба голосно відповідати, а не кивати головою. Так, тітонько Полі, так воно краще. Думаю, тут у тебе є все необхідне, додала міс Полі, киваючи на вішалку з рушниками та глечиком. Надішлю Ненсі, щоб та допомогла тобі розпакувати речі. Вечеря о шостій вечора, сказала вона і, вийшовши в коридор, почала спускатися вниз сходами. Наче в онімі, Полліанна здивовано дивилася їй услід. Потім знову озирнулася: голі стіни, гола підлога, голе вікно. Посеред кімнати стояла валіза, єдине, що нагадувало про далекий покинутий будинок. Дівчинка впала навколішки перед валізою і затулила обличчя долоньками. У такому становищі і застала її Ненсі, яка піднялася на гору за кілька хвилин. Бідолашна моя, не треба засмучуватися. Вона підійшла до дівчинки і люка і обійняла її.
Ось цього я й боялася, що ти засмутишся. Полліанна похитала головою. Я дуже гидка, я погана, Ненсі, схлипнула вона. Я ніяк не можу примиритися з тим, що боженька та ангели забрали в мене татка. Адже він мені такий потрібен. Нічого не вдієш, рішуче сказала Ненсі. Значить, їм він потрібен більше. Ах, ні, ні, Ненсі, вигукнула дівчинка. Вона була така обурена, що в неї навіть висохли сльози на очах. Ненсі винувато посміхнулася і лагідно погладила її по голові. Ну-ну, дитит, дититку, дитинко, я зовсім не те хотіла сказати, поспішно сказала вона. Діставай ключ, розпаковуємося, розкладаємо сукні, всі речі. Полліанна простягла ключ, у неї на очах знову блистіли сльози. У мене майже немає речей, промовила вона. Ну, та краще, весело сказала Ненсі. Менше нам поратися з валізою, вірно, га? Несподівано обличчя Полліанни осяяла радісна посмішка. Правильно, звісно, це навіть краще. Так воно так, зніяковіло кивнула Ненсі. Її вмілі руки рішуче взялися до справи. Дівчинка дістала з валізи кілька книжок, заштопану спідницю, білизну та кілька бідних суконь. Полліанна пожвавішала, кинулася допомагати, повісила сукні у шафу. Книжки розклала на столику, а білизну забрала до ящиків комода. Ненсі ніколи, ніколи було відповідати, вона була зайнята валізою. Полліанна стояла біля комода і задумливо дивилася на голу стіну. Те, що тут немає дзеркала, теж дуже добре, зітхнула вона. Принаймні не бачитиму своє неприємне ластовиння. Замість відповіді Ненсі, яка продовжувала копатися в валізі, лише невизначено пирхнула.
Через хвилину Полліанна радісно заплескала в долоні і показала на вікно. Тільки подивіться, Ненсі, вигукнула вона, який чудовий, гарний вигляд. Ці дерева, будиночки, шпиль церкви. Річка блищить прямо як срібна. Коли у тебе такий вид із вікна, не потрібно жодних картин. Вірно, Ненсі? Тепер я навіть рада, що тітонька поселила мене в цю кімнату. На жах Полліанни Ненсі раптом розплакалася. Дівчинка кинулася до неї і злякано запитала. Що, Ненсі, що з тобою? Це була твоя кімната і її віддали мені? О Боже, про що ви тут? Схлипнула Ненсі, давлячись сльозами. Правильно про вас сказали, ви чисто ангел, якого небеса послали нам замість покійних. Що це? Стрепенулася вона, прислухаючись. Ну, звичайно, пані вже дзвонить знизу, щоб я спускалася. Дівчина поспішно схопилася на ноги і наступної миті вже летіла вниз сходами. Як ви думаєте, здається, ця кімнатка дуже мила, га? Нерішуче мовила вона. Залишившись сама, Полліанна знову підійшла до вікна і почала розглядати свою гарну картину. Потім обережно помацала раму. Духота у каміні була неможлива. На щастя, рама піддалася та відкрилася, розчинивши вікно. Полліанна виглянула назовні і на повні груди вдихнула свіже повітря. По всім сходам піді... підійшла до іншого вікна і підняла раму. Просто в неї перед носом пролетіла величезна муха і заджищала в кімнаті. За нею прилетіла інша, потім третя. Але Полліанна не звертала на них уваги. Її погляд був прикутий до нового відкриття – величезну дереву перед вікнами. Потужні зелені гілки дерева весело погойдувалися, наче манили у свої обійми. Дівчинка дзвінко розреготалася. Дякую за запрошення. Чи не Примину їм скористатися. Наступної хвилини вона вже видерлася на підвіконня і стала на карниз. Звідки звідси був лише один крок, щоб перелізти на дерево. Спритна, мов маленька мавпочка, дівчинка перестрибнула на гілку, потім на сусідню, хоча вона чудово вміла лазити по деревах. Від великої висоти трошки кружляла голова, але вона швидко звикла. Міцно тримаючись за гілки, озирнулася на всі боки. Як же добре! Вона була із заднього боку будинку. Внизу в саду копався якийсь чоловік. Серед через сад бігла вузенька стежка, що вела прямо у відкрите поле на крутому схилі пагорба. Біля самої вершини росла висока сосна, немов вартовий на скелі. Поляна, Поляні здалося, що звідти можна побачити весь світ. Поляна швидко спустилася з дерева і, прошмигнувши повз старого, що копався в землі, побігла по доріжці серед кущів. Серце радісно билося. Трохи зачека... захекавшись, вона вибігла з саду в поле і почала підніматися вгору. Підйом зайняв досить багато часу, але вона забула про нього тільки трохи згодом. Вона зрозуміла, що їй ще треба повернутися назад до своєї кімнати, але з вершини до віконця, здалося, було рукою подати. Через чверть години великий годинник у передпокої почав підбивати шість вечора. Рівно після шостого удару Ненсі задзвонила в дзвіночок на, на вечері. Минала хвилина за хвилиною, міс Полі все похмуріше зводила брови, нервово притупуючи ногою, потім вискочила з-за столу, вийшла в коридор і, глянувши на сходи, прислухалася. Вона повільно повернулася до їдальні і, як тільки з'явилася служниця, нетерпляче сказала: «Ненсі, моя племінниця спізнюється». «Ні, звати її не треба», зупинила вона куховарку, яка хотіла збігати за Поліаною. Я ясно пояснила їй, о котрій годині у нас вечеря. Прийдеться повчити її пунктуальності.
Коли прийде, нехай обходиться молоком та хлібом на кухні. Слухаюсь, мем, пробурчав Ненсі, добре. Ще пані не бачила вираз обличчя служниці. Після вечері, як тільки трапилася нагода, Ненсі тихенько вийшла з кімнати і поспішила на горіще. Тільки хліб та молоко, як би не так, з обуренням бурмотала собі під ніс дівчина. Швидше за все, бідолаха втомилася плакати і заснула у себе в кімнаті. Обережно прочинивши двері і зазирнувши всередину, Ненсі злякалася, скрикнула: «Гей, де ви, куди ви подівалися, міс?» І в розгубленості заметушилася по кімнаті, подивилася під стіл, під ліжко, навіть заглянула в вазу та рукомойник. Потім прожогом кинулася вниз і вискочила в сад до старого Тома. «Сер, містере Том, наш ангел кудись зник», жалібно заголосила вона. Мабуть, полетіла назад на небеса. Ах, бідолаха! Господиня наказала не давати їй нічого, крім молока та хліба, та ще щоб їла на кухні. Ви тільки подумайте, просто Господи помилуй. Старий розігнув спину. Полетіла на небеса, неуважно повторив він, машинально піднявши очі до неба. Якийсь час він мовчки дивився на чудові барви заходу сонця, потім усміхнувся і повільно промовив. У якомусь сенсі так воно і є. Ненсі, я хочу сказати, що дівчинка і справді вирішила піднятися вище. Старий тицьнув гачком пальцем у бік неба, що червоніє на горизонті. На вершині величезної гори виднілася крихітна фігурка. Ну, дякувати Богу, що ще не на самих небесах, похитала головою Ненсі. У мене до вас прохання, сер. Якщо пані спитає, скажіть, що я не забула про посуд. Просто мені потрібно трохи подихати свіжим повітрям. З цими словами вона поспішила доріжкою, яка вела в поле.